Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Любов. І тема сьогоднішнього відео присвячена тим книжкам, які я не так давно прочитала. Книжки ці мені дуже сподобались, я їх рекомендую вам почитати. Написані вони одним автором, Володимиром Лисом, видані в Харкові в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках в клубі сімейного дозвілля. Чому мені сподобались ці книжки? Бо їх об'єднує одна тема – кохання. В першій книжці «Іван і Чорна пантера» описано кохання простого сільського хлопця до відомої моделі Таумі Рембел. В другій книжці описано кохання жінки Західної України до чоловіків різних на протязі її життя. Так ось у першій книжці розповідається про те, як вміє український чоловік любити жінку. Він любив читати книжки і різні твори, журнали, газети. А одного разу в одному журналі він знайшов фото чорношкірої красивої жінки Таумі Рембам. Він покохав її. І на протязі цієї твору ми дізнаємося, як же розвивалось його кохання до цієї жінки. Він навіть не мріяв з нею зустрітися. Але так сталося, що вони зустрілися у цьому ж самому селі, де він народився і жив. І для того, щоб з нею міг він спілкуватися, він зустрівся з учителькою іноземної мови Зіною в школі в своєму селі і почав вивчати англійську мову. Дуже сподобалось мені опис, уривок, як він стає справжнім чоловіком в Африці, куди його запросила оця відома модель. Кохання було у них тільки з одного боку, з чоловічого, а вона не любила його. І доля цього чоловіка вирішилась так, як він сам захотів. Мені хочеться порекомендувати читати цю книжку, бо вона описує наше українське життя.
В другій книжці, яка називається «Соло для Соломії», описане теж кохання, але кохання жінки до чоловіків. На протязі життя, вісімдесят з плюсом вона прожила, у неї було п'ять чоловіків. Перші два чоловіки були по юності. Вона жила в селі, зустрічалась з двома хлопцями. З одного вона вийшла заміж, за другого любила. Але так сталося, що дітей у неї не було ні в одного, ні від одного, і вони загинули на Великій Вітчизняній війні. Далі вона живе в цьому селі, в яке приїжджає уповномочений комуністичної партії, який слідкує за тим, як люди працюють в колгоспі. Вона покохала його, і він покохав її. В них народилась дочка Маруся, але через деякий час він виїжджає назавжди з цього села. І вона ростить цю дочку сама. Але вона ж вміє любити, і тому в неї в житті знову зустрічається кохання. Вона їде до Києва, щоб отримати нагороду. Туди з'їжджаються люди з багатьох міст і сіл України. Там вона знайомиться з Григорієм, якого теж покохала. Але життя їхнє, кохання їх було всього три дні. Потім у неї народилася дочка від нього, Соломія. І далі вона живе сама, ростить цих двох дівчаток. Але так сталося, що в одного із односельців помирає дружина, і він залишається з п'ятьма дітьми сам. Йому потрібна допомога жінки, і він сватається до Соломії. Вона виходить за нього заміж. І вони ростять дітей. Потім у них з'являється ще один спільний. Чим же закінчується цей твір, я не буду розповідати. Але хочу тільки про одне розказати. Мені дуже була цікава описана подія, яка відбулася з цією жінкою під час війни. Дівчата з села йшли до великого міста. Це місто було окуповано фашистами. Фаш... Там з нею була дуже красива дівчинка, ну, її подруга Руфіна. Ім'я у неї було єврейське, тому що коли хрестили її, в цей час по святкам було іменини цієї святої, тому її так назвали. Вони йшли, і фашисту, одному фашисту сподобалась ця дівчинка Руфіна, і він тягне її за собою. А Соломія, бачачи це, врятовує цю жін... дівчинку, подругу свою, і йде з цим фашистом до нього в хату. Вона вже знає, що з нею там станеться. Але, як кажуть, мир не без добрих людей. В цій хаті, хазяїном цієї хати була жінка, і в неї був син. І він врятовує цю дівчину Соломію від цього фашиста. Він його вбиває. І відпускає Соломію до села. Вона йде до села, зустрічається з подругою, яка їй ясно, що хоче побажати багато чого, але Соломія розуміє, що з нею таке сталося, і вона хотіла допомогти, вона допомогла своїй подрузі. І на протязі свого життя вона ніколи не зустрічається зі своїм рятівником. Мені сподобалась ця жінка Соломія. І висновок з цієї книжки можна зробити такий. Я такий зробила висновок, читаючи цю книжку, що кохання жінки до чоловіка на протязі життя може зустрічатися один чи два, чи декілька разів. А ось кохання чоловіка і дружини, тобто створення сім'ї, це зовсім інше кохання. Воно може тримати і ціле життя, а може й тривати і декілька років всього. Це підтверджує зміст цього книжки про Соломію. Рекомендую прочитати цю книжку. З неї ви дізнаєтесь, як треба любити. Тут є описані сцени сексуального характеру, але автор їх описує не так, як в книжках, які я раніше читала, а просто по-українськи. Дякую авторові за ці гарні, цікаві, змістовні книжки про кохання. Запрошую вас почитати ці книжки. Ось і підійшло моє відео до кінця. Якщо вам була цікава інформація і ви бажаєте поставити мені за це відео вподобайку, то зробіть це. Не забудьте написати коментар, підписатися на мій канал.
В наступних відео я буду також розповідати про ті книжки, які я прочитала. А тепер до побачення, мої любі друзі. До наступної зустрічі. Пока.